Національно-патріотичне виховання – це наскрізна лінія освітнього процесу. Морально-психологічне забезпечення національно-патріотичного виховання полягає в формуванні позитивних установок, високе самопочуття громадянина України, стійкий соціальний оптимізм, впевненість у єдності з вітчизною. У фоє першого корпусу розміщено панно Незалежної України та два прапори, що символізують євроінтеграцію. Поруч розміщено державну символіку, яку можна також зустріти в навчальних кабінетах, лабораторіях, майстернях. На стінах училища розміщено ознаки державності, щоб не забули, щоб шанували. Герб, у якому читається воля, славень, який є найкращим у світі, Конституція, яка нам гарантує свободу, прапор кольором неба і сонця. З метою надання інформації щодо історії українського війська у вестибюлі другого корпусу розміщено портретну галерею, що відображає в короткому описі часову стрічку розвитку війська, зброї та символіки з початку дев'ятого століття і до сьогодення. Історія України трагічна, про це учням нагадує велике панно у фоє другого корпусу. двадцять восьмого жовтня дві тисячі шістнадцятого року у Вищому професійному училищі номер сім відкрили кабінет-музей історії Голокосту та Другої світової війни, який розповідає про історію Голокосту, пов'язану саме з Кременчуком. Допомагали і допомагають навчальному закладу у створенні музею Український інститут вивчення Голокосту ТКУМА, місто Дніпро, благодійний фонд «Марш життя», місто Кременчук, благодійна організація «Ремемберус», місто Бостон, США. Виникнення на політичній карті світу нової незалежної держави України стало своєрідною точкою відліку нового етапу історії. дві тисячі чотирнадцятий рік став переломним для української держави. Це рік, який показав справжню велич та мужність українського народу. Першу меморіальну дошку було відкрито двадцять третього червня дві тисячі п'ятнадцятого року з метою вшанування пам'яті випускників Вищого професійного училища номер сім Дмитра Назаренка та Олексія Древаля, які загинули в один день двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в Іловайському котлі. На фасаді Вищого професійного училища номер сім створено стіну пам'яті, що об'єднує меморіальні дошки на честь молодих хлопців, колишніх учнів училища, які загинули в АТО. Стіна пам'яті налічує три меморіальні об'єкти. Кременчук займає перше трагічне місце серед загиблих на Полтавщині. Більшість загиблих у Кременчуці – учні Вищого професійного училища номер сім Дмитро Назаренко, Олексій Древаль, Євген Садовничий, Дмитро Мовчан, Микола Вашура, Антон Кирилов, Володимир Шульга та безвісти зниклий Ігор Ткаченко. У переході першого корпусу створено меморіальний куточок пам'яті героям АТО, які навчалися у Вищому професійному училищі номер сім. Учнями Вищого професійного училища номер сім в рамках історико-пошукової роботи створено мультимедійну стіну пам'яті, що увіковічнила пам'ять героїв кременчужан. тринадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року в пам'ять про загиблих на сході України у Вищому професійному училищі номер сім відкрито музей АТО.
Відвідувачі музею мають можливість доторкнутися до історії сучасності, яка одночасно поєднує як і трагічні сторінки нашого часу, так і неймовірну мужність та героїзм наших земляків. В музеї постійно відбуваються екскурсії та зустрічі з героями. Доленосною стала зустріч спогади з офіцером Військово-морських сил України, лейтенантом Богданом Головашем, який є учасником подій в Керченській протоці, внаслідок чого двадцять чотири моряка дев'ять місяців провели в російському полоні.
Почему создан здесь, э, в Полтавской области, из погибших в Полтавской области больше всего погибших в Кременчуге. тридцать шесть человек. И сейчас еще по одному решается вопрос. Вообще, наверное, тридцать семь человек будет. Это погибших, прямые потери. У нас э, могут цифры там пятьдесят-шестьдесят уже человек говорит, но это люди, которые уже умирали после э, боевых действий.
Учні Вищого професійного училища номер сім за покликом душі і серця ніколи не залишаються осторонь трагічних подій на Сході.
Гуманітарну допомогу у цьому училищі збирають не вперше. У вересні студенти вже збирали кошти на бронежилети для солдат. Не залишилися тоді осторонь і педагоги. Свій одноденний заробіток вони перерахували українській армії. Також періодично у зварювальному цеху тут виготовляють пічки і передають їх у самий епіцентр бойових дій – у Донецьк.
В училищі діє студія авторської пісні «Патріот», що виховує молодь мелодійними звуками рідної мови.
Це Україна, брате мій, тут багато соломі. Це Україна, сестро моя, тут приємний запах Дніпра. Це Україна, брате мій, тут багато соломі. Це Україна, сестро моя, тут приємний запах Дніпра.